Друзі, з повагою, всім привіт. Міннесота, Міннеаполіс на зв'язочку. Що ми маємо? Маємо таку цукерочку Range Rover Evoque. Маємо нашого шановного пана Василя. Пан Василь, вітаю вас.
Вітаю.
Як справи?
Трошки замучений з дороги, але все окей.
Як дорога сьогодні доїхали? Як дорога у вас?
Дорога, все нормально. Трошки запізнився поїзд, але все добре.
Люди приїхали з North Dakota, Північна Дакота. Чоловік дивиться, що ми тут займаємося, Amazon, клінінг, машини купляємо, продаємо. Каже, у нас в North Dakota є проблеми з машинами. Я кажу, як так? Типу? Він каже, ну так, машин реально нема. Каже, хочу для любої дружини зробити гарний подарунок. Каже, в тебе щось є цікаве чи немає? Ну, якщо прям дуже цікаве, то будь ласочка, ось ніхто машину цю не бачить ніде, вона буде твоєю, по грошах домовимося, приїжджай. Чоловік конкретний, каже, хорошо, я скоро буду. Купив квитки, через 2 дня ти мене зустрічай. Все, сьогодні я зустрів на вокзалі, показали автомобіль, зробили тест-драйва, познайомились, поспілкувались, дуже приємна родина, тому Норд Дакоті всім привіт.
За рік перегляду в соціальних мережах за тобою, ну, як викликала така довіра до тебе, що з тобою можна працювати. І зараз була потреба у машині для дружини. Переглянув різні варіанти, нічого доброго для себе не знайшов і вирішив до тебе звернутися, що в тебе є, може, якийсь хороший варіант по хорошій ціні. Написав тобі, ми дзвонилися, домовилися. Ти мені скинув відео, фото. Ціна мені теж підійшла. Приїхав, забрав, так.
Красиво, мені подобаються такі історії. Старий, дуже тобі вдячний. Як то кажуть, будемо на зв'язку. Так що все, Норд Дакота на зв'язку, друзі, всім дякую, на зв'язочку. Старий, хай служить машина вірою, правдою, машина хороша, clean title.
Пока.
Я думаю, ви будете задоволені. Гарний пробіг, гарний стан, все, що треба, я поміняв. Так що, як то кажуть, дай Боже. Все, дякую тоді, на зв'язку.
Окей. Давай.